Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді планшет бренду Teclast, модель TLA 002 або Tablet PC T50 Plus. Він приходить у нас в такій коробочці. Тут відображається його основна інформація. По бокам нічого цікавого. Давайте відкриємо і будемо дивитися, що там всередині. Купувався планшет для дитини, щоб використовувати його для школи. Планшет недорогий, базовий, в районі 100 доларів. Ну, він трошки дорожче коштував, ми взяли його на 11.11 за, здається, 113 баксів. <clears throat> Йде він, приходить він в повітряному матрасі. Зараз побачимо, що у нас всередині. Чи цілий він. Планшет у нас цілий. Зараз ми одягнемо рукавички. Ось. Чому купувався він? Тому що, ну, якщо купувати у нас в Україні, то він коштує на порядок дорожче. Ну, любий планшет брати там Lenovo, неважливо який. То було вирішено взяти з Китаю, ну, там мало дитина розіб'є, пошкрябає якось, то щоб не було жалько. Ось, то що нас зустрічає? Так, нас зустрічає тут безпосередньо поролоночка. Наш планшет в пакетику. Далі. Що далі? О, далі нас зустрічає user manual. User manual у нас має англійську мову, китайську, французьку, як я бачу, німецьку. Ну, тут самі розумієте, що в цьому мануалі буде. Тут відображається що. Тут базово, що це він на Android. Допоможе вам його вімкнути. І каже, яка кнопка де що відповідає. Ну, бачите, типу, кнопки інтерфейсу всередині планшету, а не ззовні. І тут як під'єднувати до Wi-Fi і тому подібне. Тобто, ну, це зараз нікому вже не потрібно. Далі що у нас тут? Ух ти. А китаєць наче обіцяв нам чохол, а чохла нема. Ну ок, треба буде передивитися. Так, чохла у нас тут немає. Напевно, через це він і дешевший був. Ну, добре. Що у нас далі тут? У нас тут зарядочка Teclast. Що в неї відображається у нас тут?
У нас тут вказано 5 вольт 2 ампери, 10 ватна. Ну, таке собі. Ну, вона є, і це вже приємно. І кабель для підзарядки або синхронізації з вашим гаджетом. Дивіться, як запаковано. Не продіто до кінця. Ну, таке. Але він такий моцний. Ну і у нас скрепочка на сім-карту. Планшет підтримує вставляння в нього сім-картки. Зараз ми переглянемо, скільки саме. Так от він виглядає. Графітовий. На екрані є, як бачимо, плівочка. Ось наклеєно не дуже акуратно. А, там, скоріш за все, датчик є. Камерка. Так. Так. Де вставляється сім-карта? А, ось тут. Зараз дістанемо нашу чудо-скрепку і побачимо, що у нас в лотку для сім-карт. Тут у нас Type-C-шна зарядка і наш лоточок. Наш лоточок, наш лоточок. А лоток показує нам наступне. Лоток показує або дві сім-карти, або сім-карта і флешка. Ну, це вже непогано. Так, давайте його по органам керування у нас мікрофон, плюс-мінус мова і вмикання 3,5 знаходиться на торці. Тут два динаміки, як бачимо, з цієї сторони нічого. Так, вмикаємо наш планшет. Ага. Планшет пішов вмикатися. Зараз ми його відкладемо. <clears throat> Ну, безпосередньо, це базовий планшет, нічим він вас не здивує. Це не супер крута якась штука, щоб грати в ігри. Ну, можливо, в ігри в ньому можна пограти, але для дитини, для навчання це супер варіант, я вважаю. Ось. Супер варіант, я вважаю. Що у нас тут? Ого. Так. Тут ми виберемо Україну, звичайно ж. Українська. Налаштування для зору. Що це таке? Пу-пу-пу-пу. Ну, це можна налаштувати буде пізніше. Тому, хто буде користуватися цим планшетом. Почати. Під'єднання до мережі. До мобільної. Якщо є сім-карта, ставте її. На сім-карти немає. Пропускаємо. Зараз я під'єднаюся до домашнього Wi-Fi.
Так, ми під'єднались до нашої Wi-Fi мережі. Далі в нас відбувається підготовка планшета. Це може зайняти декілька хвилин. Так, планшет нам пропонує щось скопіювати, ми це не копіюємо. Ну, я думаю, тут буде базове, звичайне налаштування його політики безпеки і тому подібне. Він мені запропонує подивитися, що там є, що немає, що перенести, що хто буде користуватись, дитина або дорослий, або підліток, прикольно. Давайте дорослий, я все одно буду його скидати перед тим, як віддавати людям, хай самі потім спочатку налаштовують. Пропустити. Пропустити. Базове налаштування. Пропустити. Пропустити. Так, друзі, наш планшет запустився. І що ми бачимо? От нас зустрічає такий екран, який вліво, що ми бачимо? Google стрічка з рекомендаціями, вправо він нікуди не йде. Йдемо в налаштування. Дивимося, що у нас по планшету. Пам'ять тут 243 ГБ. Вільно брало на 256. Непогано. По екрану у нас що? Тобто можна зробити його яскравішим. На 100%. Адаптивна яскравість присутня. Ставимо яскравішим. Час вимикання і тема. Так, треба зняти рукавички, бо не дуже вона прохапає з ними. Далі у нас що? От тут так натискаю, так наче продавлюється, хоча, здається, напевно. <clears throat> Місце знаходження, безпека, Special Features. Що у нас тут? Ну, бачите, що тут у нас. Далі паролі, цифровий добробут, Google, система. Система мови, клавіатура, дата і час. Про пристрій. T50 Plus є AA і дві сим-карти. Сим-карти у нас в нього вставляється. Система оновлення системи 15 Android. Шукати оновлення.
Нічого він не знаходить. Тобто це крайній Android, який є на цей планшет. Виходимо в головне меню. Що ми тут бачимо? Gmail, фото, годинник, ну, базові додатки, які, в принципі, є на більшості планшетів. YouTube for Kids, YouTube, YouTube Music, це прикольно. System Update, якщо тут запустити цю штуку, що буде? О! Щось пропонує оновити. Я думаю, це можна дозволити. А, це просто сам додаток оновлюється. Ну, хай оновлюється. <clears throat> Тому що зачасту System Update — це щось, що пов'язане, ну, понятно, з системою, з планшетом, з тим, що всередині, а не з додатком, який може у нас оновитись. Чистити все. Ну, ще раз, якщо зайдемо в нього ще раз, що він нам покаже? Пропонує оновитись. Додаток оновлений. Check for update. Система останньої версії, каже нам планшет. Що тут ще є? Є радіо, цікаво, радіо працює автономно, чи треба щось для нього увімкнути. Треба підключити навушники для того, щоб користуватися радіо. Далі, що тут ще можна подивитися? Що тут ще можна подивитися в цьому планшеті? <clears throat> Давайте глянемо на камеру. Камера. Не дозволяти. Не дозволяти. Скасувати. А, стоп. Ну, давайте. Ну. Камера є, і це вже добре. Перехід в галерею, перемкнути на фронталку. Ну, базова непогана камера, я б сказав. Щось знімає. Так. Вимикаємо. Очистити. <clears throat> Що можу сказати? Прикольний планшет. Непоганий. За кошти, за які він був куплений. Крутий варіант. Гарненький. В принципі, дитині для навчання саме те. Показувати, який тут процесор, як воно там, ну, ці всі заміри, як то кажуть, свистоперділки. Нікому це не цікаво. Ну, комусь, можливо, і цікаво, але звичайному користувачу я можу сказати, що Нормальний планшет. Для дитини саме те. Ну, навіть орієнтовно те, що тут Kids Space, YouTube Kids, то він орієнтований на дітей. Тут 8 ГБ оперативної пам'яті. Його буде достатньо для дитини з головою. Крута штука, непогана. Треба тільки до нього докупити чохла, і все буде офігенно. Блокується, розблокується. На екрані у нас що? На екрані у нас є з заводу невеличкі царапинки. Ну, то таке. Плівки захисної тут немає. Тільки оця, походу. Хоча ні, Step 2. Я думаю, це просто верхнє покриття, воно знімається. І там є наша плівка. Ось. Тож сьогодні на огляді був такий планшет. Для купівлі вашої рекомендую до купівлі до вашої дитині він сподобається однозначно. Тож, всім дякую за увагу. Сьогодні у нас був на огляді планшет T50 Plus. Чого ти? Не хочу тут реагувати. Треба розбиратися. T50 Plus до купівлі за умовно $105 рекомендую однозначно. Всім дякую за перегляд. До побачення.